Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І це новий випуск з Індонезії, з острова Балі. Їдемо сьогодні на самий красивий водоспад Sekumpul. Та буде прям насичений випуск дуже. Тож бажаю вам гарного перегляду. Я чекаю друзів. Одна буде на скутері, інші на машині. Заїхав саме на заправку, залив повний бак, бо туди їхати ще 2 години. Дуже багато. У нас яка? 6 година. Ми вирушили дуже рано, щоб уже там будь о 9 приблизно, щоб мало було людей, щоб можна було познімати, покупатися, а то як в обід, після обіду там дуже багато туристів і нормально нічого не можна зняти. Тож бажаю класного випуску вам, гарного перегляду, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і погнали дивитись новий випуск. Майже ми коло фініша, дивіться. Їдемо до великого дерева. Думаю, вам сподобається. Надо туди з'їздити, воно по дорозі у нас, то гріх не заїхати. По таких кушерях веде, ну нічого, зараз доїдемо. І так, ми коло цього дерева. Як бачите, воно за моєю спиною. Пішли, покажу, що там, яке воно зблизька. Я думаю, це буде прям вау, знаєте, як баобаби. Сподобається по-любому. Ти до нього підходиш, а воно таке величезне, просто не описати словами. Дивіться. Коріння просто дуже велике. Цьому дереву 700 років, висотою воно 70 метрів, відкрили його у 1300 році. Я буду не я, якщо я не залізу прямо сюди всередину. Дівчата там фотографуються, зараз ми підемо до них і я вас познайомлю. Дивіться. Тут жити можна, тут просто можна жити. Йо-моє, накрить тільки, що зверху, щоб не капало. І можна тусуватися на Балі. Все, вилазимо, йдемо до дівчат і вас буду знайомити. Уже вони фотографуються. Знайомтесь, ви їх вже знаєте.
Привіт, я Анна Крістіна.
Це в нас новий попутчик.
Привіт, я Альона.
І Нора, вона фотографується, дивіться. Так що їздимо, подорожуємо і досліджуємо Балі. Тут ще дітки, ось дивіться, граються. Фу, воняє з річки. Hello! Чистять.
Ну що, тут ми побули, фотки поробили, познімали. Як твої впечатлення?
Мені дуже сподобалося це дерево. Я вважаю, що це неймовірно красиве місце, і кожен хотів би тут побувати, зробити собі фотографії, насолодитися.
То що їдемо далі.
Yeah.
Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Oh, out of my mind, how many times did I tell?
Ну що, ми на іншій локації, на водоспаді.
Леке-леке – це дуже красивий водоспад, і ми будемо робити багато фоток і відео.
Погнали з нами. Дивіться, дуріан росте. Я не знаю, чи він в пакетах, може хто знає, напишіть, будь ласка. Бачите, он, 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 он. Ідемо, йдемо по джунглях, багато ступеньок, то вгору, то вниз. Але дуже красиво тут.
Ну що, квітку шукаємо квітку папороті.
Як тобі подобається? Да.
Папоротнику чи як? Квітка папороті.
А тобі як подобається?
Дуже подобається. Дивись, який там закручений ота штучка. От дерево, листячко і такі закручені кораблики.
Друзі, дивіться, ми вже його бачимо, йдемо ближче до нього.
Ну що, друзі, ми приїхали на водоспад Sekumpul. Погода просто ужасна. Мокрі, як собаки. Але йдемо, хочемо побачити, бо сюди їхати дуже далеко. Так що залишайтеся з нами, зараз доходимо і показую. Дроном не літатиму, дощ не вийде, а от на камеру трошечки познімаю щось. В дощовиках йдемо. Не знаю, скільки ще йти, хвилин 5, недовго. Отак ось йдемо, дивіться. Дорожка вообще ужасна. Ну нічого, нормально, це Балі. Тут все нормально. Зато все так зелено-зелено. Оце вид, оце я понімаю, дивіться, а? Красота, джунглі, щось там, чуєте, шумить, водоспад той, жучки кричать. Все як надо. Дивіться, як низько треба спускатися. І круто дуже. Опа, акуратно.
Це підписникам покажу, я на каблуках.
Фу. Да, ми покажемо, що ти на каблуках йдеш.
Та ти розрішає.
Обов'язково. Он дивіться, дивіться, в чому вона йде. Ну покажи. О.
Опача.
<laughs>
О-ля-ля!
Оце крутий спуск.
Вау!
Але дуже гарний. Що, погнали помаленьку. Я думав, то були найвертикальніші сходи. Ні, друзі, тут ще є вертикальніші. Просто, ну, подивіться, <laughs> де дівчата. Я просто в шоці. Уже майже біля цілі. А далі ще сходи. Не знаю куди, але ми кудись дійшли. По камінні йдемо. Ми вже дісталися до водички. Річка, яка бурлить. Ух ти, я чуть не впав. Красота. Я вже бачу, ми туди підемо. Все, я зняв дощовик, він мені не нужен. Дощу нема, парку в ньому. Фух, іду. Іду, друзі, бачите, знімати контент. Вау, яка краса тут.
Ну що, друзі, ось він. Дивіться, який гарний водоспад. Вау. Ну, давайте на 0,5, на широкий угол вам все покажу. Красота неймовірна. Оце да. Оце я понімаю. Офігеть.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding an easy kill.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти. Йдемо до наступного водоспада Фіджі. Тут треба пройти річку, дивіться, отак будемо йти. Аліса вже пішла, і зараз ми залазимо. Шорти вже сухі в мене. Помаленьку йдемо. Помаленьку йдемо. Йо-моє, ох і течія тут, ох і течія, друзі. Відчувається.
Буває.
Щас перейдемо і далі вже буде легше. Йо-моє, тут дуже глибоко. <laughs> Підкочуємо свої. Такого ще в мене не було на каналі. Все, ми перейшли. Це вже плюс, а ще назад вертатися. О, о! Вау, вау! Все, коротше, вертаємося назад, дуже багато не знімали, вся техніка сіла, загружати невозможно, бо води в роз'ємах дуже багато. Все прям мокре, от все, що можна, я вам реально кажу, друзі, це просто жесть. Ну все, зняли те, що хотіли, але краще б ми поїхали пізніше. Але не можемо, так як багато хто вже їде додому. Це капець просто, заморилися, але щасливі і задоволені. Аби ще й погодка була більш-менш нормальна, не така, як зараз. Хоча, знаєте, побули нормально. Дуже холодно там, прям вітер віє, знаєте, такий льодяний. Теж труситься, аж губи сині, фіолетові. Ну нічого, тобі сподобалось, Ань?
Да, мені дуже сподобалось.
Хочеш ще?
Да.
<laughs> Ладненько, ми пішли до машини. Чи до цих до мопедів. Та коротше, тут поки доїдемо додому, вже ніч буде. А побачимо вже в іншому дні. Ми доїхали, зараз п'ємо каву і їдемо далі додому. Як вам, дівчата?
Дуже круто, мені дуже сподобалося. Я думала, що це буде легше, але воно того 100% варто. Це було неймовірно, казково і незабутньо.
А тобі як?
Мені дуже подобається цей водоспад. Я тут вже третій раз. От, я думаю, що повернусь.
Значить, ми теж повернемося тільки в класну погоду, да? Щоб дроном хоча б політати. Саме пити каву гарячу і їхати далі. Всім привіт! Вітаю вас на Балі. Ми в Убуді. Це місце для духовності, для просвітлених людей, хто хоче відпочити від тусовок і побути на самоті, знаєте, усамітнитись, займатися собою, відпочивати, бути в гармонії з природою. За $1 я купив якісь тут батончики, зараз поїмо і будемо видвигатись далі. Залишилось їхати нам 10 хвилин. У нас без 20, а вже без 10 2. В принципі, наче розвидняється. Щось та й познімаємо вам. На силу ми, друзі, з вами доїхали до рисових терас. Тут прям вид шикарний. Заїхав у кафешку, зголоднів, думаю, перекушу, заказав вже, а що саме покажу, як принесуть. Види тут просто неймовірні. Зараз вам теж все покажу. Пізніше полазимо, політаємо дроном, буде класно.
An aeroplane shooting across the sky can surely take your body to a new place for a while. But some things stay no matter where you go. Do you still love me, Liza, babe? Please tell me yes or no.
When the world turns ugly.
Принесли мені вже апельсиновий сік, і дивіться, з якими видами я буду обідати. Це просто не передати словами, яка красота. А якби ще сонечко світило, було б усе набагато зеленіше і ще гарніше. Що за красота? Курочка. Потім дивіться, рис, яєчня, якісь чіпсики, огірочок, помідор. І такі види ідеально, знаєте, відпочинок вдався. Бажаю вам теж такого самого. А мені смачного, ми будемо зараз обідати. Обід був смачний, вийшло приблизно на $8 в мене поїсти. І зараз їдемо кудись і летимо дроном. Собайло, що ти? Що ти, собака? Привіт! Привіт, собака! Привіт! А такий ти, а такий ти, а такий ти собака. А такий.